Доброчинність самого серця Європи на теренах Прикарпаття. Французька студентська делегація мандрувала Івано-Франківщиною впродовж 2 тижнів. 15 молодих людей відвідали дві місцеві родини та 9 установ, серед яких лікарні та сиротинці.
Donc il y a l'école de Mikulichin. Donc c'est une école orphelinat.
Найбільшу увагу ми зосередили на трьох закладах Прикарпаття. В першу чергу нашої допомоги потребує Микуличинська школа для сиріт.
Et sur place, donc, on est en train de prévoir la rénovation des sanitaires. En ce qui concerne maintenant les deux sanatoriums de Yelencha,
Санітарну частину того закладу потрібно оновити, зробити там ремонт. А ще купили дітям, які в ній навчаються, одяг і устаткування для майстерень.
donc là c'était plus de l'équipement sportif. Donc on a acheté tout ce qui était des ballons, des cerceaux, pour que les enfants puissent avoir suffisamment.
Окрім цього, ми придбали спортінвентар для двох санаторіїв у місті Яремче.
Це вже 3-й візит до України студентської делегації з вищої комерційної школи французького міста Лілль. Спершу, пригадує пані Перін, завітали до центральної України. Однак на Полтавщині у французів виникло чимало організаційних негараздів, в основному через мовний бар'єр. Натомість на Прикарпаття приїжджають із задоволенням уже вдруге. Тут ними опікується кафедра французької мови Прикарпатського університету.
Загальну справу, на користь всього суспільства. Студенти наші, власне, з ними перебувають постійно від ранку до пізнього вечора. Завжди хтось ними опікується, супроводжує, показує, підказує. А ми по телефону, власне, тримаємо все під контролем і намагаємося вже коригувати їхнє перебування в нашій області.
З собою французи допомогу не привозять, підтримують вітчизняних виробників, тому купують все необхідне в Україні.